У Кабміні минулої ночі і протягом усього дня радилися, що робити у східних областях. За попереднім планом дій на схід іще вдосвіта відправили одразу кількох урядовців. Що уряд робитиме далі, дізнавалася Галина Сергеєва.
У зв'язку із ситуацією у східних регіонах тут у Кабміні від ранку оголосили екстрене засідання. Сюди ж одразу почали з'їжджатися міністри. Не було тільки двох – Арсена Авакова, який вирушив до Харкова, та віце-прем'єра Яреми, який відбув до Донецька.
Зараз я хотів би обговорити політичну ситуацію в східних областях України.
У своїй вступній промові Арсеній Яценюк одразу зазначив, що до ситуації у східних регіонах протягом усієї ночі в Кабміні йшли наради. Все, що там відбувається, він назвав справою рук російських сепаратистів. Тим часом російські війська продовжують залишатися на українському кордоні і лише посунулися від нього на 30 кілометрів вглиб Росії.
Вони хочуть показати, що начебто вони відвели війська. Фактично ніхто ніяких військ не відводив. Зараз залишилось радикальне коло осіб від 1000 до 1500 осіб в кожній області з специфічним російським акцентом, які, координуючи свою діяльність з спецслужбами іноземних держав,
Виступ Арсенія Яценюка – це все, що вдалося відзняти журналістам, адже надалі засідання Кабміну відбувалося за зачиненими дверима. Лише по обіді до преси вийшов представник Міністерства оборони. Він повідомив, що армія продовжує укріплювати південно-східний кордон.
Збройні сили України, виконуючи завдання по прикриттю державного кордону, вийшли в визначені райони, групіровка військ зміцнена, продовжується проведення мобілізації, практично більше 97% відмобілізовано для частин Збройних сил України.
В уряді кажуть, вирішувати проблеми в східних регіонах вони збираються за спеціально розробленим планом. Проте, у чому саме заключається цей план, так і не сказали, керуючись міркуваннями державної безпеки. Галина Сергієва, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.